Восьма ранку. Ми заїжджаємо на територію полігону під Житомиром. Посеред дороги зустрічаємо десантників. Вони вже поснідали, вмились і йдуть на навчання. На тактичному полі усе по-справжньому. І кулі, і снаряди, і вибухи. Лише ворог уявний поки що. За усім, що відбувається на полігоні, уважно спостерігають досвідчені командири. Слов'янськ, Піски, Донецький аеропорт. Вони особисто відчули, що таке війна. Один із командирів – кіборг із позивним «Медведь».
Заключительный этап под слаживание роты. Рота отрабатывает там тактические маневры, переносы огня, там сосредоточенный огонь по цели, маневры, там противник наступает, противник отступает.
Команда
Группа пехоты, огонь, огонь.
і понеслось.
Як ви рятуєтесь від цього звуку?
Уже привикли. Відкривати рота треба.
А тим часом у військовому таборі готують обід.
Що сьогодні на обід?
Суп гороховий, макарони відварні.
З тушоночкою соус делаем, кабачкова ікра ставимо прямо на стіл. Ложечку ставимо і кожен бере собі скільки хоче.
Готують тут на кілька сотень чоловіків. Жодних кулінарних імпровізацій чи екзотичних приправ. Продукти чітко за нормами.
Ми готуємо по розкладці.
Поки в таборі доварюються компоти з сушок, на навчальному полі продовжують відпрацьовувати маневри. Тут у кожного свої основні обов'язки. Антон, приміром, водій Б Т Ру. Він тут на навчанні вже кілька місяців. Доброволець.
Тяжко. Багато рідні не підтримувало, але вирішив піти сюди.
На полі відстріляли останні, або, як кажуть десантники, крайні на сьогодні боєприпаси. Тому разом із військовими їдемо до табору. І як військові, на броні.
Ніколи не думав, що буду десантником.
А ким ви, до речі, працювали до того, як прийшли сюди?
Будівельником.
Нарешті, майже без сил ми у військовому містечку. Атмосфера тут домашня. На наметі чоботи, між наметами сушиться білизна, а ось тут умивальники.
О, дякую.
Тут і руки помити, і попрати можна.
Зуби почистить, умитися, там, ну, до пояса помитися.
У цих наметах солдати ночують.
Проживає наш, наш підрозділ, як кажуть, колектив, як кажуть, новий, о, з усієї України.
Он всегда с нами, у нас вот так вот он под головой.
Посеред намету пічка, з краю ліжка.
Сумуєте за таким м'якеньким домашнім ліжечком?
І хто молодий приходить, то їм важко. Хтось привик спати на двохспальній кроваті, їм тяжко для цього. А звикаєш, хтось тобі по ребрам дасть разок, <laughs> звикаєш.
Вечір у військовому таборі якось по-особливому тужливий. Одразу відчуваєш, що в житті і справді має значення.
Сумуємо за, род... за рідними, за жінкою, за дитиною.
Кожен свої, своїх є вже уголочок, беруть свої мобільні телефони, і кожен вже набирає свою дружину, жі- там, батьків або дітей. І вечірком тут тишина.
Втомлені і у пилюці. Вже завтра зранку чи навіть сьогодні вночі усе почнеться заново.